На фасаді філії номер три Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка відкрили меморіальні дошки Сергію Гашинському та Мирославу Васильчуку. Обидва захисники – воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», посмертно нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Їхні портрети нагадуватимуть дорослим і малечі про справжню ціну незалежності України.
Шановні гості, краяни, учителі та учні, сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять героїв-захисників, які загинули під час російсько-української війни на сході України, випускників нашого навчального закладу Васильчука Мирослава Юрійовича та Гашинського Сергія Миколайовича, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави, за наше мирне майбутнє.
Уродженець Коломиї Мирослав Васильчук народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Здобув фах у П Т У номер десять, тисяча дев'ятсот дев'яностого року був призваний до армії, служив у Литві. Далі працював на підприємствах у рідному місті та за кордоном. Після початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році став волонтером. Возив хлопцям допомогу на Луганщину та Донеччину. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебував у Іспанії. двадцять сьомого лютого повернувся на батьківщину, щоб стати добровольцем Коломийської десятки. Захищав столицю, загинув вночі двадцять п'ятого березня внаслідок артилерійського обстрілу в населеному пункті Кухарі Вишгородського району. шістнадцятирічна донька героя Діана каже, запам'ятала тата сонечком.
Дуже щирим батьком. Я його дуже сильно люблю. Ну, як і всі діти на цій планеті люблять своїх батьків. Але мій тато, він, він був дуже хорошою людиною. Він був готовий допомогти всім. Він мав свій темперамент особливий. З ним треба було мати спільну мову, але він, він був дуже класною людиною.
Коломиянин Сергій Гашинський народився шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. За фахом газоелектрозварювальник із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року служив у Збройних силах України. Далі працював будівельником у різних країнах світу. У дві тисячному році одружився, має вже двадцятитрирічного сина. Після початку повномасштабного вторгнення Росії повернувся з-за кордону. Вже в червні дві тисячі двадцять другого став до лав десятої окремої гірсько-штурмової бригади як стрілець кулеметного взводу. Загинув третього жовтня того ж року в районі Білогорівки Бахмутського району на Донеччині. Тепер він поповнив лави небесного війська, запевняє капелан Едельвейсів отець Сергій Дмитрук.
Кожна наша молитва, кожен наш спогад про наших воїнів дає нам відновлення тої пам'яті. Навіть панахиду ми закінчуємо тим співом «Вічна пам'ять». Наше завдання сьогодні є Робити те, що вони хотіли, щоб ви робили. За що вони загинули, це жити. Вони оплатили наше життя своїм життям.
Кожен із воїнів, які не повернулися з поля бою, гідно несли свій хрест. Не лише за себе, а й часом за нас. Священик переконаний, сам Ісус із них той хрест зняв. Тим часом шістнадцятирічна Діана закликає не плакати. Цього хотів би її татко.
Я, як і мій батько, я не люблю сліз. Я хочу, щоб всі наші рідні, всі наші знайомі згадували наших героїв тільки з посмішкою на обличчі, з великою гордістю в серці. Найцінніше, що у нас є в світі, це є життя. І хтось обирає це життя віддати за батьківщину, за нашу вітчизну і за нашу країну. І це сприймається зовсім по-іншому. Тато, я тебе люблю, і я поважаю всіх героїв на цій планеті. Слава Україні!
Героям слава!